Мої вітання. Сьогодні у випуску про події в Дніпродзержинську станом на середу, 9 жовтня. В студії працює Ірина Неділько. Одразу перейдемо до головних подій. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Опалювальний сезон у місті розпочався згідно з графіком та без значних аварійних ситуацій. У спортивному клубі «Прометей» відбулися видовищні змагання з черлідингу. На Дніпропетровщині відбулося засідання експертного круглого столу «Сценарій економічного розвитку України». У засіданні взяли участь перший заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова, голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, представники Світового економічного форуму, Фонду «Ефективне управління» та експерти українського і міжнародного рівнів. Зокрема, представники влади і держструктур, економісти, представники Координаційного центру реформ при адміністрації президента, представники бізнесу та асоціацій, освіти і науки. Під час круглого столу йшло обговорення проекту сценаріїв економічного розвитку України, який буде представлений 5-6 листопада на економічному форумі в Києві.
Регіональний економічний форум, званий також «Міні-Давосом», пройде під егідою президента України Віктора Януковича. За словами Ірини Акімової, на сьогодні функціонує оргкомітет з розробки сценаріїв, до якого увійшли представники уряду України, бізнесу та експертів. Надалі представлені сценарії будуть використані для розробки стратегії України.
Основном форуме в Давосе будут представлены сценарии развития Украины на долгосрочную перспективу. Сама по себе выработка сценариев заняла уже больше года подготовительной работы. Проходили семинары в Лондоне, проходили семинары в Арабских Эмиратах в прошлом году. И вот сейчас мы выходим на окончательный формат. В условиях, когда происходят очень сильные глобальные интеграционные процессы, и риски, и возможности, соответственно, увеличиваются.
Ірина Акімова підкреслила, що мова йде про ті інститути, які допомагають розвиватися як самій державі, так і бізнесу.
И как не в Днепропетровске, который, по сути, дает более 10% ВВП в Украине, проводить этот семинар, где представлен и практически бизнес любого направления, где есть примеры очень важных и нужных институциональных реформ, такие как, например, реформы в области совершенствования бизнес-климата, предоставления административных услуг. И это пилотный регион по одной из самых важных социальных реформ в сфере здравоохранения.
Губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков зазначив, що проведення круглого столу саме у нас – це велика честь для регіону і відповідальність.
Вы очень правильно сделали, что выбрали для обсуждения именно Днепропетровскую область, потому что это регион, в котором представлены все отрасли народного хозяйства, все отрасли, которые составляют базис украинской экономики. И мы считаем, что так как будет развиваться Днепропетровская область, так в принципе по такому же вектору будет развиваться и вся Украина.
Молодший директор, заступник керівника групи стратегічного прогнозування Всесвітнього економічного форуму Стефан Мергенталер зазначив, що в Давосі Україна представить три сценарії економічного розвитку, над складанням яких працювало понад 200 представників вітчизняного та закордонного бізнесу.
Leading businesses, leading academics, representatives from civil society and the government. We hope to contribute in some ways to this economic development in Ukraine.
Мы объединили усилия представителей бизнеса, власти, экспертов, академии для того, чтобы помочь стране в ее дальнейшем развитии.
Сьогодні у приміщенні Дніпродзержинської міської ради пройшло засідання виконавчого комітету. Розглядалися питання стосовно екологічної ситуації у місті, забезпечення роботи з охорони громадського правопорядку, а також були прийняті деякі зміни у законодавчі акти. Активних та цілеспрямованих дніпродзержинців нагородили подяками та нагрудними знаками міського та обласного рівнів. Більш детально дивіться у сюжеті.
Початок засідання виконавчого комітету розпочався з неофіційної частини. Відзнаками обласного та міського значення нагородили мешканців міста за активну участь у житті Дніпродзержинська та підвищення іміджу міста на всеукраїнському рівні. Далі перейшли до розгляду питань засідання. Членами комітету був ухвалений ряд проєктів рішень, підготовлених управлінням промисловості та екології міськради. Також одностайно проголосували за реєстрацію статуту формування з охорони громадського правопорядку за безпеку і правопорядок. Були внесені зміни до рішення виконкому від 10 квітня поточного року про організацію в місті виконання постанови Кабміну. Цей законодавчий акт затверджує порядок та умови надання у 2013 році субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості з різниці у тарифах на деякі компослуги, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості, що затверджувалася або погоджувалася органами державної влади чи місцевого самоврядування. Також були ухвалені проекти рішень, запропоновані управління містобудування та архітектури міськради.
Опалювальний сезон у Дніпродзержинську розпочався відповідно до графіку та буде проходити під пильним наглядом міської влади. Саме на цьому наголосив голова міста Станіслав Сафронов під час оперативної наради із керівниками структурних підрозділів. Чи дійсно усі мешканці міста отримали тепло у свої домівки, дізнавалася Катерина Узунова.
На початку засідання Станіслав Сафронов дав доручення своїм профільним заступникам доповісти про стан справ, пов'язаних із початком опалювального сезону. У першу чергу це житловий фонд міста та, звичайно, об'єкти соціальної інфраструктури.
Важливим питанням була це подача теплової енергії до наших соціальних направлень, об'єктів. У нас їх 108, починаючи з наших шкіл, дошкільних навчальних закладів, лікарень.
Соціальна сфера у нас 100% станом на сьогодні вся з теплом. Що стосується житлових будинків, 31 житловий будинок у нас з поривами, роботи ведуться. В ближайший час, сьогодні-завтра, роботи будуть завершені. И 10 кооперативов, которые еще не определились с принятием тепла на свой дом. Все остальные объекты у нас с теплом.
Звітували щодо початку подачі тепла і голови усіх районних рад, які щодня збирають та аналізують дані, пов'язані з початком опалювального сезону та, головне, аварійними роботами, які проводяться на їхніх територіях. Голова міста неодноразово наголошував на тому, що інформація, яка до нього доходить, повинна бути виключно достовірною та відповідати реальному стану справ. Також обговорювали і наболіле питання боргів за спожите тепло, адже за останні роки сума боргу лише зростає. Станіслав Сафронов зауважив, що це питання він триматиме на постійному особистому контролі і вимагатиме від своїх заступників конкретних рішень у цьому напрямку.
Профільне питання – це профільне, але ж ми повинні за послуги платити щотижнево, щомісячно, як положено. Я це питання вже доручав Тетяні Петрівні вам, як першому заступнику. І сьогодні ще раз ставлю на голову кута це питання.
Торкнулися також і питання закупівлі газу. На сьогодні усі оператори теплопостачання вже підписали відповідні акти. Відкритим залишилося лише питання ціни, за якої вони будуть отримувати блакитне паливо.
До уваги мешканців міста. У зв'язку з початком опалювального сезону у Дніпродзержинську створено 18 аварійних бригад, які виконують цілодобові роботи з усунення поривів та інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних із запуском системи теплопостачання. Бригади працюють цілодобово, і ви завжди можете зв'язатися із ними завдяки диспетчерським службам.
Отже, із комунальним підприємством «Дніпродзержинськ тепломережа» завжди можна з'єднатися за телефонами 55 15 55, 55 17 52. З центральною АДС, що знаходиться по вулиці Радянській, 2, за телефонами 3 68 57 та 063 219 57 12. Якщо у вас виникли питання до ТОВ «Теплосервіс», дзвоніть за телефоном 7 03 12. З детальним переліком усіх диспетчерських служб міста та відповідними телефонами ви можете ознайомитися на офіційному сайті Дніпродзержинської міської ради.
Борг ні за що. Одинокій пенсіонерці із села Башмачка помилково нарахували 400 гривень за водопостачання. Стара не схотіла миритися і звернулася до приймальні народного депутата. Як вирішували проблему та чи допомогли чиновники пенсіонерці? Дивіться далі.
У Солонянському районі в селі Башмачка живе пенсіонерка Марія Микитівна. Бабуся завжди справно платить за комунальні послуги. Тому жінку дуже здивувало, коли раптом у неї з'явився борг більше 400 гривень за водопостачання.
Приїхала так, як перевіряють счётчики, каже, у вас задолженности 400 з гаком. Откуда вони могли взятися? Це ой-ой-ой, які для мене гроші.
Марія Микитівна живе сама та й користується переважно водою з колодязя. Тож, каже, на 400 гривень налити могла хіба що за рік.
Ми обмотали то, що не беремо тут воду, не пользуємося. Аж до весни, поки розтане й тепло буде.
Миритися із незрозумілим боргом Марія Микитівна не схотіла. Тим паче і платити пенсіонерці нічим. Жінка звернулась до приймальні народного депутата, та їй допомогли написати заяву до підприємства, що подає воду в район. Але за 2 місяці жодної реакції.
Мы вмешались в ситуацию, направили свой запрос с просьбой о том, чтобы руководство «Гольфстрим» разъяснило ситуацию. Ответа ни нам, ни гражданке Пындыч не поступило.
Працівники приймальні нардепа розбиратися пішли особисто.
После нашего визита уже конкретно на фирму было выяснено, что указанная фирма никаких претензий к гражданке Пындыч не имеет и долг ей был начислен ошибочно.
Бабусі борг списали, але цей випадок далеко не єдиний, кажуть у приймальні депутата. До них часто приходять люди, які не знають своїх прав і не можуть себе захистити.
Мы привыкли к тому, что раньше государство поставляло воду, электроэнергию, газ. Сегодня все эти компании в основном частные. Они работают на свою выгоду. И для того, чтобы человеку получить помощь, выиграть в противостоянии с мощной компанией, в которой есть юристы, в которой есть поддержка, нужно оказывать помощь и подставлять плечо. И мы всегда готовы помочь тем людям, которые к нам обращаются.
Перемогу в номінації «Приз глядацьких симпатій» сьомого міжнародного конкурсу «Монетне сузір'я 2013», що відбувся в Москві з 26 по 28 вересня, отримала пам'ятна монета УЄФА Євро 2012 Україна-Польща. Для участі у цьому престижному нумізматичному конкурсі були представлені пам'ятні монети, уведені в обіг з 1 січня до 31 грудня 2012 із 30 країн. Традиційно конкурс проводиться у дев'яти основних номінаціях. У кожній із номінацій заочним голосуванням членів експертного журі визначається монета-переможець і монети, що посіли друге та третє місця. 10-та номінація «Приз глядацьких симпатій» визначається за результатами голосування на офіційній сторінці в мережі інтернет організатора конкурсу. Пам'ятна монета УЄФА Євро 2012 Україна-Польща присвячена важливій міжнародній спортивній події, яка і стала переможцем у цій номінації. Дійсно варта перемоги. Вона є результатом багаторічної спільної праці національних банків Польщі й України та має подвійний номінал – 10 гривень і 10 злотих. Також у конкурсі були представлені інші пам'ятні монети Національного банку України. Слід зауважити, що ця низка монет на конкурсі «Монетне сузір'я 2013» також отримала в цьому році перемогу у різних номінаціях у конкурсі «Краща монета року України». І про спорт. У спортивному клубі «Прометей» черлідери Дніпродзержинська та гості знову змагалися у мистецтві пластики, ритму і грації. На відкритий кубок завітали спортсмени з Дніпропетровська і області. Господарі майданчика були представлені танцювальними колективами зі спортивних клубів «Іскра», «Прометей», «Дзержинка» та секції при ДЮСШ номер 1.
Після гучних успіхів на початку року на чемпіонаті України, а також на п'ятому відкритому чемпіонаті та першості країн Східної Європи у Москві, команди зробили річну перерву. І ось нові змагання. На відкритому кубку міста свою майстерність демонстрували близько 300 спортсменів-черлідерів з Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Тернівки та Петропавлівки. Боротьба за кубки та медалі проходила у чотирьох вікових групах – діти 5-8 років, 9-12, юніори та дорослі. Учасникам журі було важко виділити найкращий виступ. Хтось зачаровував суддів і глядачів пластикою, хтось демонстрував відмінну розтяжку, але єдине було у усіх виступаючих команд – це запал і бажання стати кращими. Та суддям довелося виділити кращих з кращих. Так, спортсмени СК «Прометей» у трьох вікових групах у різних номінаціях отримали 14 перших місць. Дніпропетровський клуб «Ексклюзив» отримав 8 перших місць у трьох вікових групах і у різних номінаціях. Команда «Пунктуація» з СК «Іскра» – 6 перших місць у дорослій групі. Черлідінг у Дніпродзержинську набув популярності за останні декілька років, і спортивні клуби міста відкривають нові секції. Так, у СК «Дзержинка» Дніпровського меткомбінату, що славиться своїми спортивними досягненнями в усьому світі, на базі спортивної акробатики організували секцію черлідінгу.
Я работаю и развиваю спортивную акробатику с 2003 года. В 2011 году для массового вида спорта и больше детей привлечь работников металлургического комбината к занятию спортом, мы решили развивать такой вид спорта, как черлидинг.
Допомагає їй у цьому майстер спорту спортивної акробатики Олена Стасова та й велика підтримка з боку дирекції Дніпровського меткомбінату і профспілкового комітету, говорить Тетяна Котова.
Лючий Николай Семенович, Сергей Павлович Бурхан всегда поддерживают, финансируют детей, выделяют транспорт.
У 2012 році діти почали виступати в усіх змаганнях різного рівня – міського, обласного та всеукраїнського. На цих масштабних змаганнях СК «Дзержинка» представила 20 спортсменів у двох вікових групах. І не дивлячись на короткий термін тренувань, вони вже мають певні успіхи. У категорії «Черкоманда» серед дітей 9-12 років перше місце завоювали 12 спортсменок. Андрій Василенюк фінішував другим в індивідуальній черпрограмі. Юніорка Луїза Бекетова завоювала срібну медаль у данс хіп-хоп соло. Аліна Брага у цій же категорії, а також у категорії данс-соло, показала четверті результати. Також четверте місце юніори «Дзержинки» завоювали у номінації «Данс хіп-хоп команда». У номінації «Джаз-соло» Марина Кузьміна отримала перше місце, Аліна Брага – друге. У команди все ще попереду чисельні змагання та різні нагороди. А наразі вони готуються до обласних змагань та до Кубку України, що пройде у Луганську з 15 по 18 листопада.
І про погоду на наступну добу. У четвер синоптики обіцяють малохмарну погоду без опадів. Температура вдень становитиме 14 градусів вище нуля, вночі знизиться до плюс 5. Вітер південно-східного напрямку 2-4 метри за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Ірина Неділько. Гарних новин і до зустрічі!